Курси валют на 15 вересня 2025 року. Вітаю, друзі! Сьогодні понеділок, 15 вересня, і ми починаємо новий тиждень із традиційного огляду валютних курсів. Я розумію, що початок тижня – це завжди насичений день, але фінансова грамотність є такою ж важливою, як хороший план на тиждень. Залишайтеся з нами до кінця, і ми розкриємо, як новини цього тижня можуть вплинути на ваші фінансові рішення, щоб ви були на крок попереду. Це як переконатися, що у вас є заряд на телефоні, перш ніж вийти з дому. Начебто дрібниця, але може врятувати від непередбачених ситуацій. Почнемо, як завжди, з офіційних даних, які надає Національний банк України. На сьогодні офіційні курси валют такі: американський долар 41 гривня 28 копійок, євро 48 гривень 39 копійок, британський фунт 55 гривень 93 копійки, польський злотий 11 гривень 37 копійок і молдовський лей 2 гривні 48 копійок. Ці цифри є офіційним орієнтиром для безготівкових операцій, але реалії ринку можуть суттєво відрізнятися. Саме тому давайте поглянемо, що показує ринок готівки. Тут ситуація трохи танцює і є більш динамічною. Американський долар коливається в межах 41,27 – 41,35 гривні. Євро можна придбати за 48,50 – 48,60 гривні. Британський фунт торгується від 55,35 до 55,85 гривні. Польський злотий 11,25 – 11,35 гривні, а молдовський лей 2,45 – 2,55 гривні. Як бачимо, є певна різниця між офіційними та ринковими курсами, і це нормально. Це відображає попит і пропозицію, які постійно змінюються. Наприклад, ринковий курс долара та євро сьогодні показує невелике зростання, що може свідчити про підвищений попит на ці валюти. З іншого боку, фунт залишається відносно стабільним, без різких коливань. Польський злотий і молдовський лей також демонструють стійкість. Загалом ринок сьогодні досить спокійний. Проте важливо пам'ятати, що навіть у ці дні на курси можуть вплинути несподівані новини. Це може бути що завгодно – від політичних рішень до важливих економічних звітів з-за кордону. Тим, хто збирається обмінювати готівку, варто завжди бути уважними і перевіряти курси в різних обмінних пунктах, адже вони можуть відрізнятися. Пам'ятайте, що безготівкові та готівкові курси також завжди мають свою різницю. Що ж, друзі, на сьогоднішній день це вся інформація. Важливо підкреслити, що це ознайомча інформація, а не інвестиційна порада. Я не можу і не буду давати вам рекомендацій щодо обміну грошей. Перед будь-якими фінансовими рішеннями краще проконсультуватися з фахівцем.
Але якщо ви хочете швидко і легко перевірити, де найвигідніший курс, я можу порадити агрегатор bestchange. Це сервіс, який допомагає порівняти курси в різних обмінниках, щоб ви могли прийняти виважене рішення. Посилання на нього я залишу в описі під цим відео. Це партнерське посилання, але пам'ятайте, вибір обмінника завжди за вами. Дякую, що були зі мною. Сподіваюся, цей короткий огляд був корисним. Якщо так, будь ласка, поставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал і до зустрічі в наступному огляді.